Область і Гайсинщину, зокрема. В різні часи, коли того вимагав святий обов'язок матері-трудівниці, ви йшли на заводи і фабрики, і в поле. З однаковою елегантністю ви вмієте сяяти на сцені і працювати на будівництві. Ви встигаєте бути господинями в сім'ї і кваліфікованими керівниками на виробництві. Ви вміло спілкуєтесь з людьми в колективах і достойно відповідаєте за честь району, області, країни в цілому. Свої природні особливості, пов'язані з бережливістю, уважністю, творчістю, ви зуміли направити в потрібне русло і досягли відмінних результатів. У нас збільшується число жінок, керівників органів виконавчої влади, серед депутатів місцевих рад, суддів, впевнені позиції жінок і в бізнесі, правоохоронних структурах, в банках і громадських організаціях. При цьому ви залишаєтесь дбайливими дружинами, лагідними матерями, добрими бабусями, істинними берегинями свого вогнища. Велика подяка вам за вашу любов, за вашу повсякденну, нелегку, виснажливу, але таку необхідну роботу. Любі гайсинчанки, цей прекрасний весняний день з особливою вдячністю від імені районної державної адміністрації та районної ради я звертаюсь до жінок-ветеранів війни та праці. Низький уклін вам за те, що ви зберегли рідну землю і виховали достойних нащадків вашої слави. Побажання щастя і успіхів також адресую сьогодні і молодому поколінню гайсинчанок. На вас покладено святий обов'язок учити наших дітей жити, працювати, любити та перемагати, незважаючи ні на які негаразди та труднощі. Рідні, прекрасні наші матері, бабусі, дружини, доньки та сестри. Будьте завжди здорові, життєрадісні. Нехай ваші близькі і дорогі люди зігрівають вас своїм теплом. Нехай радують своїми успіхами та досягненнями діти та онуки. Нехай завжди буде мир і спокій на нашій землі. А ми, чоловіки, зробимо все для того, аби ви були щасливі. Пам'ятайте, що всі наші досягнення в ім'я вас і для вас.
Квіти від голови районної державної адміністрації Кондратюка Анатолія Степановича.
Квіти від голови районної ради Сікорського Степана Антоновича.
Квіти від міського голови Гука Анатолія Ілліча.
Музика Тетяни Бурякової на вірші Галини Витюк «Мамина хустка» виконує вокальне народне аматорське тріо районного будинку культури, художній керівник Оксана Франгова.
Ті спогади стали словами без днів якогось числа, коли подарунок від мами хустину світу несла, весело в трояндах і в листі, і вкинеться в шапку, як лист, немовби колосся пшениці, що в сонці купалось колись. Розстелю хустину, мов долю, розправлю рясні береги. І я до ікони помолюсь, і я до ікони помолюсь, о мій оберіг дорогий. Накину на плечі хустину, неначе дитинства крило, згадаю батьків і родину, і рідної хати тепло. Вона мені душу зігріє, погасить журбу і грозу, і спогадом теплим обвіє, і витіснить вдячну сльозу.
На сцені хоровий колектив викладачів та учнів школи-інтернат-гімназії першого-третього ступенів, художній керівник Людмила Зозуля.
Вишите матусю вишиванку, де барвисті квіти розцвіли, ті, що милували коло ганку, ті, що найдорожчими були. Вишита калина, приголуби сина, вільні вітри в полі, рожену шурбу. Моя Україна, моя солов'їна, вишиті сорочці, я до тебе йду. Хай годину ранньої розлуки вишиванка душу пригорта, бо її торкались ваші руки, ваша Вишита калина приголубить сина, вільні вітри в полі розженуть журбу. Моя Україна, моя солов'їна, вишиті сорочці, я до тебе йду. Виріс вже давно той хлопчина, вишиванка мамина ще є. З півником червоним на калині, чорна нитка смутку додає. Вишита калина приголубить сина, вільні вітри в полі розженуть журбу. Моя Україна, моя солов'їна, вишиті.